Слава Україні!
Мені було вперше цікаво почути також, що водолази використовують різні костюми, і також їм у воді не так холодно, <laughs> як раніше думали люди.
Основні труднощі – це є самі пошуки під водою, коли ти не знаєш, що тебе чекає, погана видимість води.
Для нас це важливо безпосередньо, тому що ми теж можемо зіштовхнутися з такою проблемою, щоб ми хоч зараз більш-менш розуміли, що ми маємо робити.
Я думаю, ми зацікавили майбутніх рятувальників, і хтось з них вибере професію водолаза, сапера або ж рятувальника.